Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі блок ABS, автомобіль Opel Vectra C. Прислали окремо блок. Прислали з такою ось помилкою, некоректна конфігурація системи. А це все тому, що блок ABS мінявся. Він, мабуть, був взятий з іншого мотора або з іншої трансмісії, наприклад, з механіки. А треба прошити під Z22SE автомат. Коротке буде відео, можливо, комусь цікаво. Поїхали. Виконати це програмування можна за допомогою Tech 2 або JMMDI. Вже запустив програму Tech2Win, зайшов в блок ABS. Обираємо програмування кодового індекса. Зараз буде опитувати машина блоки. Якби я це робив на машині, то мені б одразу визначило конфігурацію, скоріш за все. А оскільки я роблю на столі, то буду вручну все обирати. Обираємо кузов. У нас седан, це ночбек. Обираємо Z22SE та автоматична трансмісія. Ну і бачимо, що нам каже, буде наступне запрограмовано. Система ESP, 2.2 бензин, ночбек, автомат. Погоджуємося. Очікуємо. Відбувається магія. Все, програмування успішно завершене. Тепер блок можна відправляти клієнту, ставити і їздити без помилки. Ось таке коротеньке відео. Якщо сподобалося, вподобайки, рекомендації друзям, підписка на канал, якщо ще не підписані. Власник автомобіля, я знаю, що точно не підписаний. Будь ласка, прошу підписатися. Ну і очікуйте наступні відео. Всім гарного дня!